Мы сейчас вступаем в период, во многом сравнимый с периодом начала Великой Отечественной войны. От экономики требуются совсем другие решения, мощнейшие. А как можно победить, если ты опираешься на модели и зависишь от тех, с кем ты воюешь?
В студії пропагандистів визнають, що економіка Росії потерпає. Санкції тиснуть, а з тим підходом, який пропонує російська влада, навіть ручний рупор Путіна Соловйов каже, що вони там програють. А як же ж так? Невже в Кремлі не знають про стан справ у них в країні?
У нас с санкциями борется правительство и довольно успешно, как вы видите.
Собственно, санкции несут проблемы, но они не работают. Они не работают. Мы и дальше также эффективно будем эти санкции превращать в наши дивиденды.
Смею вас заверить, Россию любят, Россию хотят видеть как можно чаще на самых разных мероприятиях. Запад от нас отвернулся.
Здавалося б, ну відвернувся той Захід, ну то й відвернувся. Їм то має бути байдуже, оскільки за всіма їхніми документами все тільки зростає, прогресує, розвивається. Але ні. Що на телевізорі, що на політичних заходах, всі тільки й говорять про те, як партнери їх підставили та кинули. От ніби виправдовуються через те, що країна занепадає.
Люди, которые хотят войны, это люди глубоко больные. Мы 8 лет, где-то даже, извините, унижаясь. Ведь мы же знали, что происходит. Ну, мы лукавим, когда так, значит, дипломатически подыгрываем, раз они хотят, что мы не понимали, что Минскими соглашениями нас водят за нос. Ну, кто думает, что мы этого не знали, у нас, значит, разведки нет. Ну, знали мы все. Вы спросите, а что тогда? А вот я объясню, что тогда. Вот мы не хотели, чтобы эта мясорубка была на Украине. Мы знали, что нас обманывают.
Бачите, там без змін. Але якщо загалом взяти цю тему, то от офіційна влада Кремля зараз каже про те, що вони хочуть миру. Мовляв, от кажуть, що просто сядьте та поговоріть з нами. Ну що тут такого? Так, все буде тільки з урахуванням інтересів терориста Путіна. Так, ціна у цих переговорів буде захоплена частина України. Так, це розв'яже руки іншим диктатурам. Але ж поговоріть, так всім краще буде. І от наче це не мало б якось сприймати у цивілізованому світі. Але чомусь мають місце заяви Папи Римського про білий прапор та переговори з Росією. І хоч Ватикан спробував це пояснити,
Папа вживає термін «білий прапор» і у відповідь використовує запропонований інтерв'юером образ, щоб позначити ним припинення військових дій, перемир'я, досягнуте завдяки відвазі переговорів. В іншому місці інтерв'ю, говорячи про іншу конфліктну ситуацію, але маючи на увазі будь-яку військову ситуацію, папа чітко заявив: переговори ніколи не є капітуляцією.
наш президент на це відреагував абсолютно справедливо.
Російські вбивці та катівні не йдуть далі Європи лише тому, що їх стримують українці.
і українки зі зброєю в руках та під синьо-жовтим прапором. В Україні багато було колись білих стін, будинків і церков, які зараз обпалені та розбиті російськими снарядами. І це дуже красномовно говорить, хто саме повинен зупинитись, щоб війна зупинилась. Я дякую кожному українському капелану, який з армією в силах оборони, там, на передовій, захищають життя і людяність. Ось що таке церква з людьми. А не за 2500 кілометрів десь там займатися віртуальним посередництвом між тим, хто хоче жити, і тим, хто хоче тебе знищити.
А ось що думають цивільні українці про діалог з Путіним.
Забагато було людей загиблими, і з терористами не сідають за стіл перемовин.
Я думаю, ні. Категорично ні.
Маємо відстоювати до кінця.
Маємо відстоювати до кінця.
Гадаю, що це не має сенсу.
Немає сенсу.
А про що ми домовимось? Типу, те, що залишаємо все як є, ну, це тоді просто затримає конфлікт, ну, на рік-два після цього, після чого це знову вибухне. Тобто, ну, треба хоча б додавлювати до 23 лютого. Ну, Да.
2 роки назад.
Хоча б. Тому що все одно це не вирішить проблему.
І тут от штука в чому. Так, заява папи набула неабиякого резонансу, як серед наших, серед західних, так і серед російських політиків. Однак, паралельно з цим на Заході пролунала ще одна заява, яка спрямована на припинення війни за рахунок територіальної цілісності нашої країни. Це сталося під час зустрічі Трампа та Орбана.
Van valami elképzelésem arról, melyik helyzethez milyen köztársasági elnök való, milyen köztársasági tudja leginkább szolgálni Magyarországot egy adott helyzetben.
Трамп має дуже чітке бачення, з яким важко не погодитися. Він каже наступне. По-перше, в українсько-російській війні він не дасть жодної копійки.
És ugye most egy fölkavart helyzet volt.
Тому війна закінчиться, тому що очевидно, що Україна не може стояти на власних ногах.
Mert az előző köztársasági elnök Novák Katalinnal kegyelművé támadott.
Якщо американці не дадуть грошей і зброї разом з європейцями, то війна закінчиться.
Fölkavarta az embereket érzelmileg is. És szerintem most egy olyan köztársasági tudja leginkább szolgálni Magyarország érdekeit, aki stabil, nyugodt, kiszámítható, ismert, és valahogy a nyugalmát.
А якщо американці не дадуть грошей, то європейці самі по собі не здатні фінансувати цю війну. І тоді війна закінчиться.
Що тут можна ще казати? Питання лише в тому, чого очікує Трамп від російського диктатора. В Кремлі вже кажуть, що ніяких деталей оцього так званого мирного плана не бачили, тому їм важко щось про це казати. Однак, треба визнати, що в міру продовження воєнних дій і відсутності достатньої допомоги для нашої країни, негативні тенденції у Європі, на Заході в цілому будуть тільки посилюватися. І на це також розраховують у Кремлі. Тільки мені чомусь здається, що в плани як Путіна, Трампа, так і того ж Орбана входить саме зміна конфігурації європейської політики. Ну, от, щоб в нових умовах Орбан, як пропутінський персонаж, мав більше вплив у Європі. Ну, от, бо дивіться. Буквально нещодавно Орбан бачився у Пекіні з Путіним, тепер побачився з Трампом.
Розумієте, людинка просто вирішила мотнутися через океан, аби потеревенити з кандидатом у президенти США. Просто так. І це той самий Орбан, який пробує переконати світ, що панівна роль Заходу вичерпалася. Бункерний – це нормальна людина, а Україна може зберегтися як держава лише в разі, якщо стане буферною зоною між РФ і Заходом, відмовившись від євроінтеграції та НАТО. Однак, попри риторику, навіть путінські пропагандисти не вірять у те, що Трамп може щось завершити. Ті взагалі вважають, що Трампа можуть вбити. Чомусь.
Что касается Трампа, все эти заявления, я люблю Трампа, так хорошо к нему отношусь, я знаю его давно, но ведь вопрос в другом.
А он-то вас знает?
М?
Он вас знает?
Да, и знает.
Ага.
Вот, значит, и вопрос в другом, что все заявления Трампа, они очень такие интересные.
А то он там смеется и И хрузгаль по знакомым.
Вот я прекращу финансирование. Простите, он придет к власти, если придет, если на пути не встретится Даллас, то он придет к власти.
Ну. Даллас, в смысле, его там грохнут?
Да, конечно, да. Это вариант вполне возможный, с моей точки зрения.
Ну, Кеннеди как застрелили в Далласе.
Вот, то тогда, извините, он не может прекратить финансирование Украины, потому что бюджет будет утвержден еще при Байдене. Байден его утвердит, и Трамп не в состоянии.
А это точно?
Соединенные Штаты, в принципе, на этих выборах должны будут избрать правильного президента. На мой взгляд, это, кстати, не Байден, это
А у них правильный президент не баллотируется.
как правильный президент у них?
Нет у них никого, кто может быть правильным президентом.
Нет, нет, нет. Я думаю, что правильным президентом будет Трамп, который разрушит все остальное.
Нету.
Направду, ніхто не може точно сказати, що саме зробить Трамп у разі його обрання на посаду президента США. Оскільки всі ті заяви, що ми бачимо зараз, це в першу чергу частина його передвиборчої кампанії. Проте сам факт того, що Путін реально боїться західних санкцій, очевидний. Інакше не було б цієї риторики, не було б подібних дій диктатора на міжнародній арені. І от саме тому наша влада, зокрема, закликає західний політикум до єдності, оскільки саме у єдності захована голка кремлівського чахлика. Отже, в мене на цьому сьогодні все. Я ж закликаю вас зберігати холодний розум та продовжувати підтримувати Сили оборони України, оскільки це є найголовнішим. До зустрічі!